Всім привіт, спільнота YouTube. Ви на каналі Все можливо. З вами я, Віталя. І ось я хочу вам показати свій гараж. Свій гараж, який я потроху перетворюю в спортзал. Дуже мені подобається те, що я можу вдома, буквально в 2 метрах від свого будинку, мати такий спортзал, так як це зручно тим, що не потрібно тратитись, по-перше, на дорогу 15 хвилин до спортзала, 15 хвилин зі спортзала, може, в когось більше це займає часу, там в дощ, в сніг і ще таке інше. Потім він завжди в тебе під рукою, цей спортзал, ти в будь-який час ти захотів, заходиш, займаєшся, постійно можна поповнювати інвентар, завжди всі снаряди вільні, нікого немає. Ну, можна, звісно, запросити кума, свата, брата позайматися з тобою, щоб було веселіше. По-перше. По-друге, що це абсолютно потім безкоштовно. Не потрібно кожного місяця тратити кошти на тренера чи на відвідування того ж самого спортзалу. Це завжди, завжди залишається тобі на все життя і потім передається твоїм дітям, діти онукам. Ну, звісно, якщо вони теж будуть любити спорт. <clears throat> Як я до цього дійшов? Як я до цього дійшов? По-перше, мені завжди нравилось спорт. Я ходив в тренажерний зал часом. Ну, не так, щоб професійно, а для себе, так, щоб не заржавіти, так сказати. Ось, трішки ходив на бокс, мені теж подобається, там кілька років буквально десь вже після 30 я почав на бокс ходити. І вирішив, коли в мене народилась малеча, вирішив займатися вдома. Спочатку зварив невеликий турнік і бруся, але мені цього замало було. І я купив собі штангу, для початку штангу і блінів купив на 105 кг. 20 олімпійський такий гриф, непрофесійний, 20-кілограмовий, і на 105 кг блінів. Отже, все разом це приблизно 125 кг. А потім я вирішив, що мені цього теж замало. Це все не зразу, це поступово, раз в рік чи раз у півроку. Я потім докупив собі гантелі. Гантелі, щоб теж ними займатися, деякі вправи саме штангою не можна буде зробити, гантелями зручніше. А потім вирішив зробити таку стойку, стійку для штанги. Вона регулюється під різні положення.
Звісно, вона не професійна, але досить для домашніх умов, досить така крепка, витримує і штангу на 105 кг, на 125, і мене на цій штангі, нічого не відламується, нічого. <clears throat> І довелося ще зварити лавку для жиму лежачи. Вона під різними кутами може ставати, спинка регулюється, тут теж регулюється. Одне єдине, що я докупив для тренажера, для тренування ніг. Ось такий тренажер для цієї ж лавки я спеціально зробив. Теж воно все-таки не саме професійне, але досить нормально для тренувань вдома. Якби я це все купував, на це пішла б купа грошей. Я думаю, що стійка і лавка, це б вже було б тисяч 7, а мені вона обійшлася всього-навсього десь там, може, тисячі 2,5 десь по залізу. Так, звісно, у мене був зварювальний апарат, я ним варив це все. Варити не важко навчитись. На Ютубі є безліч роликів, де можна навчитись варити, тим більше полуавтоматом чи звичайним автоматом, де електродами вариться. Це все можна навчитись, потренуватися, потім зробити, якщо хоч трішки маєте уяву, як це робиться. Якось так. І з цього всього ми можемо робити любі вправи на любу групу м'язів. Отже, беріть для себе, беріть на озброєння, тренуйтесь, адже це ваше здоров'я, ваша краса. Кому сподобалося, можете поставити лайк або навіть підписатися на канал. Звісно, там ще не багато роликів, але я хочу показувати, що я маю і як я цим займаюсь. До речі, зараз я пробую набрати масу. Я був 72 кг прошлим літом, зараз я вже 82 кг. Використовую лише тренування і харчування, і в раціон додаю протеїн. Протеїн, ну, певної фірми. Подивимося, що з цього буде. І ще взяв на озброєння таку програму тренування у одного блогера. Розкажу пізніше, якщо через 3 місяці досягну певних результатів. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, якщо цікаво. На все добре, все можливо, все можливо. З вами був Віталя. Пока.